Трубін вперше відіграв на нуль за Бенфіку та зробив парочку топ-сейвів. Керівництво ЧФР розповіло, чому не грає Коноплянка. Русін вийшов на заміну за Сандерленд. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримай це відео вподобайкою, а канал підпискою, і ми починаємо. Бенфіка Анатолія Трубіна переграла Порту 1-0, а українець видав перший сухий матч за новий клуб. За підсумками поєдинку Трубін отримав найкращу оцінку у складі обох команд за версією авторитетних статистичних порталів. Ще в першому таймі голкіпер Бенфіки видав два неймовірні сейви. В цьому епізоді він не дав переграти себе після виходу сам на сам, а тут витягнув з самісінької дев'ятки м'яч після потужного удару з-поза меж штрафного майданчика. Перемога 1-0, і Бенфіка виходить в лідери чемпіонату Португалії. Сандерленд Назарія Русіна розібрався із Шеффілд Венсдей в матчі чемпіоншипу з рахунком 3-0. Русін з'явився на полі на 77-й хвилині, коли його команда вже мала перевагу у 3 голи. Наш форвард награв на оцінку 6,5 від SofaScore. Він 6 разів доторкнувся до м'яча, заробив один фол, віддав дві точні передачі та один раз відібрав м'яч. Поки не густо. Став відомим термін відновлення Олександра Назаренка після моторошної травми, яку він отримав у кубковому матчі Полісся Дніпро 1. Остаточний діагноз після обстеження та комплексу медичних процедур – перелом кістки колінного суглоба. За прогнозами лікарів, 23-річному українцю може знадобитися від 2 місяців на лікування. Президент ЧФР Крісті Балай розповів, чому Євген Коноплянка не виходить на поле у матчах чемпіонату Румунії. Коноплянка не був у складі через проблеми зі здоров'ям. Вирішили зайнятися його відновленням. У футболі гравці також отримують травми, тож він досі із нами, сказав Балай. Нагадаємо, Коноплянка цього сезону провів на полі 19 хвилин у двох матчах за ЧФР. Результативними діями в них він не відзначався. Член виконкому УЄФА Карл Хайнц Руменіге розповів, чому вирішив підтримати рішення про повернення до міжнародних змагань команд Ю-17 збірної Оркостану. Діти – жертви війни, вони невинні та потребують допомоги, не несуть відповідальності за цю війну і не повинні нести додаткового покарання. Ось чому я проголосував за, щоб дозволити їм знову взяти участь у грі, заявив Руменіге. Тож у списку футбольних шлюх маємо поповнення в особі німецької легенди. А на сьогодні новин більше немає. Залишайтеся на каналі та перегляньте нову серію нашого проекту «Камбек». Відео знаходиться прямо перед вами. Всім дякуємо за увагу і скоро почуємось.